Скільки у вас підписок на телефоні? Признавайтеся. Той же Netflix, Spotify, Apple Music, YouTube Premium тощо. Більшість людей задумується і навіть не зможе назвати точну кількість. І це абсолютно нормальна реакція. Адже кількість сервісів, які пропонують формат бізнесу по підписці, страшенно виросла за останні десять років. Давайте сьогодні розберемося, чому. Приємного перегляду! Сьогодні по підписці можна купити абсолютно все. Тобто не тільки програмне забезпечення або ваш улюблений додаток, а й фільми, музику, їжу, житло і навіть сидіння з підігрівом від бі ем ве. Тобто сьогодні модель бізнесу по підписці шалено популярна. І, здавалося б, бізнеси роблять те, що хочуть люди, і реагують так на попит. Але з форматом бізнесу по підписці історія дещо інакша. Середньостатистичний американець в місяць витрачає двісті сімдесят три долари на формат підписок і платить десь в середньому за дванадцять додатків, в випадку з міленіалами це сімнадцять. Скільки у вас зараз є підписок? Можете написати в коментарях. Давайте дізнаємось, хто на що там у нас підписаний. Все в нашому житті раптом стало по підпискам по одній простій причині, бо інвестори обожнюють моделі бізнесів в цьому форматі. Але чому саме формат підписки? Перша причина дуже маркетингова, тому що простіше продати Netflix по підписці за дванадцять доларів, ніж Netflix за дві тисячі доларів за одноразовий доступ до всієї бібліотеки. По-перше, ціна. Звичайно, чим нижча цінова категорія, тим легше людина це купить. А по-друге, дивлячись на цінник в дві тисячі доларів, більшість людей скаже, а й не треба мені доступ до всієї бібліотеки. Бо коли ви купували підписку на Netflix, скоріш за все, ви думали про конкретний серіал або декілька серіалів, які ви хотіли б глянути. Ви ніяк не сподівалися, що будете дивитися ті фільми або мультфільми, які в результаті ви колись дивилися в один з вечорів. Тому набагато простіше мозку погодитись, купити те, що вам потрібно, за меншою ціною, якби спробувати, а вже потім користуватися з додаткових опцій, які ви не хотіли від самого початку. З фінансової точки зору, гроші зараз є дорожчими, ніж гроші потім. Тобто через інфляцію можливість примножити гроші, вклавши їх зараз і отримавши більшу їх суму потім. А тому дванадцять доларів щомісяця в моменті зараз будуть коштувати для інвесторів, для управління бізнесом більше, ніж дві тисячі доларів, отримані на початку. Крім того, такий формат – це ніби формат тестеру. Ми в одному з відео вже розбирали, що тестери – це один з форматів маніпуляції в маркетингу, і це дійсно так, і в форматі підписки це так само працює. Тобто ви тестуєте, ви можете взяти тріал на короткий період, потім підписатися І ця ціна вдається вам дуже-дуже розумною за те, що ви отримуєте. Для нової компанії набагато важче продавати свої послуги за великими цінами. А отже, ми створюємо такий собі ефект тестера, коли даємо за формат підписки, неважливо, в декілька доларів, десять доларів, спробувати щось новеньке. Саме за цією схемою дуже швидко вирос Netflix, тому що тоді він був no name, але по формату підписки погодитись видати десять доларів було простіше, ніж погодитися одразу віддати незнайомому стартапу дві тисячі доларів. І саме за цим принципом більшість стартапів дуже-дуже швидко виростає. Друга причина, раз ми вже говоримо про бізнес, то модель бізнесу по підписці набагато легша в управлінні і масштабуванні. В таких бізнесах набагато легше планувати і рости. Бізнеси, які побудовані на моделі продажів, завжди залежатимуть від сезонності. Проте бізнеси, побудовані на підписці, мають більш пророковану ситуацію. Звичайно, бізнеси по підписці так само мають свої землетруси, але в порівнянні з бізнесами продажів їх рівень турбуленції набагато нижчий. Третя причина – це довготривалі стосунки з вашим клієнтом. Плюс люди банально забувають про підписки, так само як ви на початку не могли згадати, яка їх взагалі у вас кількість. Тобто є навіть стратегії в маркетингу, коли якщо неактивний користувач вашого сервісу перестає заходити на платформу, ми просто його не турбуємо, щоб підписка далі стягувалася і ми просто не нагадували про себе зайвий раз. Четверта причина моя улюблена, тому що всі дивляться, що роблять інші інвестори. Тобто, коли на початку Venture Capitals заінвестували в гігантів, які дуже швидко виросли і зараз пропонують формат підписки, звичайно, всі інвестори почали повторювати їх дії, інвестувати так само в бізнеси переважно по підписці, сподіваючись, що повторення їх стратегії так само приведе їх до успіху. Ну бо чому ні? Взагалі фінансові ігри, вони дуже важкі в інвестуванні, тому треба дивитися, що там робиться на ринку, і повторювати. Проте тут є дуже важливий нюанс. Справа в тому, що більшість гігантів, як Uber, Netflix, вони є збитковими. І дуже швидкий зріст, він створений для бліцкейлінгу, тобто для швидкого вирощування компаній з метою їх перепродажу, адже всі інвестори, які інвестують в якісь стартапи, вони хочуть з часом їх перепродати дорожче або принаймні відбити кошти, які були вкладені. Тому стратегія швидкого росту є дуже важлива в стартапах, особливо такого формату. Звичайно, можна було б казати, а злі інвестори. Але насправді ми з вами від формату підписок так само отримуємо плюси. По-перше, за нижчою ціною ми отримуємо набагато більше. І ми маємо можливість спробувати, щоб зрозуміти, чи підходить цей формат до нас, і чи ми будемо користуватися чим сервісом, чи ні. Крім того, нам не обов'язково купувати продукт, ми можемо взяти його на якийсь період, коли він нам конкретно потрібен, покористуватися, ну і, власне, відключити, не переживаючи, що ми щось втрачаємо в цьому житті. Отже, мати і послуги, і продукти у форматі підписці ніби прикольно.
Але коли формат підписки приходить на продукти, де йому не місце, це виглядає дуже дивно. Класним прикладом для цього є, наприклад, автомобільний бізнес. Перша компанія, яка почала тестувати таку модель, була бі ем дабл ю, і вони запропонували сидіння з підігрівом по підписці, що звучало максимально дивно і отримала величезну частину хейта. Друга компанія з автомобільного бізнесу – це Toyota, яка просто пропонує вам купити по підписці ті функції вашого автомобіля, які вже є в вашій машині, але, наприклад, якщо ви не купували цей розширений пакет, вони просто виключені, і ви можете їх активувати, просто купуючи, докуповуючи їх потім. З точки зору виробництва автомобілів, звичайно, набагато простіше зробити один автомобіль, його е, копіювати і погнали. Але люди до такого формату ще просто банально не звикли. Сьогодні є дві теорії подальшого розвитку бізнесів по підписці. Перша теорія розказує про те, що бізнеси по підписці скоро просто загнуться. І базується вона переважно на тому, що, по-перше, наприклад, Netflix на початку року втратив мільйон своїх підписників, але вона не говорить про те, що мільйон підписників, втрачені Netflix, були взагалі не не через формат підписки, а через зміну їх політики, тому що раніше можна було шерити свій аккаунт, користуватися на великій кількості гаджетів, зараз Netflix це все звернув, а конкуренція за роки виросла, вже є і Disney плюс, і Prime, де можна спокійно собі все подивитися. Тому люди просто банально вийшли з Netflix і пішли на інші стрімінгові сервіси. Тому я не дуже в цій теорії впевнена. І друга частина цієї теорії стверджує, що люди почали краще менеджмати свої підписки, що, я думаю, в принципі, правда, і більшість усвідомлених користувачів заходять в розділ підписки і дивляться, що там є зайвого. Але є й друга теорія, яка розказує, що підписки війдуть ще більше в наше життя, ми будемо купувати і продукти по підписці, і якісь ремонти, і житло, і тощо. Побачимо, як буде розвиватися. Якщо у вас є своя теорія, напишіть її в коментарях. А я нагадаю, створюйте більше українського контенту і дякую вам за перегляд.